Продавав наркотики через telegram-канал. Працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими слідчого управління за аналітичної підтримки співробітників кримінального аналізу Головного управління Національної поліції в Сумській області задокументували протиправну діяльність дев'ятнадцятирічного жителя Конотопу, який займався наркозбутом.
Під час проведення обшуку за місцем проживання чоловіка було виявлено психотропні речовини, а саме пі ві пі-сіль, амфетамін та пігулки екстазі у великих розмірах. Зловмисник пояснив, що зберігав психотропи з метою збуту. Усі виявлені речові докази правоохоронці вилучили та направили на експертне дослідження. За даним фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру. Слідство триває.
Сума виявлених психотропних речовин за цінами чорного ринку складає близько трьохсот тисяч гривень. Тепер за скоєне юнаку загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.